Зброя майбутніх воєн, битв і перемог.
Протягом найближчого десятиліття не виключено, що рейлгани, бойові лазери знайдуть широке практичне застосування.
Сучасна гонка озброєнь ведеться навколо лазерів, рейлганів і загалом нового окремого класу електромагнітної зброї. Зброя, яку ще на початку минулого десятиліття називали футуристичною мрією, втілилася в реальність і вже в найближчі роки стане невід'ємною частиною збройних сил по всьому світу. На сьогоднішній день сильніше за інших в освоєнні електромагнітної зброї просунулася Японія. Країна висхідного сонця прискорила свої зусилля з розробки рейлганів у дві тисячі двадцять другому році. І, судячи з останніх успіхів і досягнень японських інженерів, їх електромагнітна зброя буде введена в експлуатацію вже в найближчому майбутньому. Що цікаво, перші начерки зброї майбутнього були зроблені ще на початку двадцятого століття в розпал Першої світової війни. Тоді німецький дослідник Йоганн Карл Фрідріх Гаус розробив теорію електромагнетизму, яка втілилася в незвичайний пристрій – першу в світі електромагнітну гармату. На основі його робіт французи розробили власну Е М П. Але вона через обмеженість технології показала посередній результат. п'ятдесятиграмовий снаряд, випущений з її допомогою, розігнався всього до двохсот метрів на секунду, що значно поступалося існуючим на той момент пороховим артилерійським системам. Електромагнітна зброя або ж Е М З – це зброя, в якій для надання початкової швидкості снаряду використовується магнітне поле. Другий варіант – це використання енергії електромагнітного випромінювання безпосередньо для ураження цілі. У першому випадку магнітне поле використовується як альтернатива вибуховим речовинам у вогнепальній зброї. Тут головна перевага використання Е М З полягає в величезній швидкості випущених снарядів.
Швидкість пострілу становить приблизно дві тисячі триста е, метрів на секунду або, відповідно, близько восьми тисяч е, кілометрів на годину, а з потужністю до п'яти мільйонів джоулів.
Справа в тому, що існуючі артилерійські системи на основі пороху і вибухових речовин, за оцінками експертів і вчених, досягли свого межі в аспекті швидкості випущеного з їх допомогою снаряда. Існуючі артсистеми більше не здатні на збільшення початкової швидкості. Для цього потрібні принципово нові рішення, одним з яких є розробка електромагнітних гармат.
Принцип дії – це, відповідно, електромагнітний прискорювач мас.
що розганяє струмопровідний снаряд вздовж двох металевих напрямних за допомогою сили Ампера.
На думку експертів, чим далі, тим актуальність і важливість електромагнітної зброї буде зростати. Саме ЕМО розглядається передовими країнами як потенційний засіб протидії активно розроблюваним країнами осі зла гіперзвуковим ракетам. Незважаючи на те, що гіперзвукова зброя існує вже десятиліттями, в останні роки Китаєм і ка ен де ер були розроблені нові ракети, які мають значно більшу маневреність, можуть швидше входити в атмосферу і виконувати ухильні маневри. Наприклад, на початку дві тисячі двадцять п'ятого року Північна Корея заявила ще про успішне випробування нової гіперзвукової ракети середньої дальності.
Успішний запуск ракети чітко показав противникам, чим ми займаємося для захисту своїх законних інтересів і що ми перебуваємо в повній готовності до застосування будь-яких засобів для цього.
По суті, поки в Пхеньяні готують і розробляють зброю нападу, Токіо та його найближчі союзники готуються до відбиття потенційних ударів а гіперзвуковими ракетами за допомогою електромагнітних гармат.
Основне завдання так це ураження гіперзвукових засобів ураження. Тому це основне те, над чим зараз будуть працювати. А з урахуванням того, що відповідно ще основний аспект у моменті е, да, е, загроз е, з боку да, так званої осі зла, це відповідно Китайська Народна Республіка, Іран, е, ка ен де ер і Росія, це все-таки гіперзвукові засоби ураження. Тому не виключено, що основний аспект розвитку цього виду озброєння буде спрямований саме в цій області.
Але захист від ракет – не єдиний варіант використання ЕМО. Зброя майбутнього може використовуватися і в нападі.
На даний момент розвивається саме оборонний потенціал, але не виключено, відповідно, і, і розробка зброї нападу. Тобто не тільки протидія аеробалістичним засобам ураження, але й знищення безпосередньо пускових установок.
Шляхом наведення струму високої напруги та електромагнітних імпульсів високої частоти для виведення з ладу електричного та електронного обладнання противника. У даному випадку йдеться як про військову техніку, що використовує електроніку, так і про ракети, обладнані сучасною начинкою з власними радарами пошуку цілі, головкою самонаведення або ж простими приймачами джі пі ес-навігації, а також проти засобів ведення партизанських або повстанських воєн. Оскільки побутова техніка, електроніка, засоби зв'язку та транспорт не мають жодного захисту від потужних електромагнітних імпульсів. У даному випадку електромагнітна зброя стає своєрідним, дуже потужним ребом. По суті, мача нелетальна для однієї окремої людини зброя може, може стати летальною для цілої армії.
Тобто це радіотехнічна розвідка, це перший етап радіоелектронної боротьби. Спочатку ми визначаємо К М, тип випромінювання, Е, параметри сигналу, е, потік перехопленого сигналу, так?
По можливості місце знаходження, місце розташування цього джерела сигналів, так? І після цього все передається на засоби знищення.
За даними журналістів сі ен ен, які посилаються на джерела в розвідці, Російська Федерація бачить в ЕМІ дуже великий потенціал і за останні роки досягла прогресу в розробці ядерного електромагнітного імпульсу, який за допомогою потоку високозаряджених частинок зможе вивести з ладу десятки супутників, що обертаються навколо Землі. Запуск такої зброї стане новим історичним рубіконом у світовій безпеці.
Росія намагається розробити ядерну космічну зброю, яка буде знищувати супутники, створюючи при вибуху потужну енергетичну хвилю, що може вивести з ладу більшу частину комерційних і урядових супутників, від яких залежить життя людей на Землі, дозволяючи їм розмовляти по мобільних телефонах, оплачувати рахунки та користуватися інтернетом.
Про те, що Кремль має намір розгорнути ядерну зброю ЕМІ в космосі, публічно стверджувала попередня американська адміністрація Джо Байдена. По суті, це один з найсерйозніших викликів, кинутих Москвою Вашингтону, оскільки, окрім інтернету, мобільного зв'язку та інших комерційних і державних супутників у космосі на орбіті знаходяться американські супутники ядерного командування та управління. На цьому все. Не забувайте писати коментарі, про які види озброєнь ви б хотіли дізнатися детальніше. Ставте лайк цьому відео і, звісно, підписуйтесь на наш новий канал Арсеналу. Посилання в описі під відео.